Кий поставив град, і йому ім'я дано Київ. Жив він, тобто Кий, у VII столітті до нашої ери. Коріння єгипетської мови, культури і релігії знаходиться в Україні.
Богами та пророками євреїв були саме предки українців. Які є залізні аргументи саме цьому?
Звідки до Ізраїлю прийшов вигляд подоби Господньої слави? З півночі, з Гіпербореї. І принесли його північні орди Гомера краю Магога Скитії, Рошу Росі на чолі з князем Гогою. Князь Росі Гога і став для ізраїльтян Богом Єговою. Їхній храм, до речі, називається добре відомим українцям словом та іменем цього князя – Сіни Гога, синагога.
З яких джерел вам стало відомо, що князь Кий заснував і Київ, і Каїр?
Ну, Ілар Хруїн, автор Велесової книги, однозначно стверджував, що Київ, як він пише, скопище, тобто столицю полян, деревлян, кривичів і ляхів на кроні Руській заснував син отця Орія Кий. Цитата. «Кий поставив град, і йому ім'я дано Київ. Жив він, тобто Кий, у VII столітті до нашої ери. Про що ми також вже говорили, розглядаючи тему Велесової книги. Стосовно Каїра. Не сподівайтеся, що щось подібне може бути в джерелах. У них там, де мали бути скити або скитські племена, фальшувальники історії поставили греків. Коли цар Кий або Кіяксар, як пише Геродот, допоміг повернутися на престол законному володарю Єгипту Псаметіху, він дав йому війська, щоб допомагали утримувати владу. Війська розміщалися на обох берегах Нілу. Саме там розміщалися, де згодом постане Каїр. І називалися ті місця українським словом табори. Це в кількох словах не перекажеш. Треба читати нарис, який так і називається Кий. Можу тільки додати, дослідник історії стародавньої церкви, француз Генрі Пуеч у книжці «Нові гностичні письмена, виявлені у Верхньому Єгипті. Перша інвентаризація та спроба ідентифікації» писав, що коріння єгипетської мови, культури і релігії знаходиться в Україні.
Тобто я мав повне право висунути таку гіпотезу, що Каїр названо на честь Кия Ора, і твердо стою на цьому.
Знаєте, я настільки люблю Єгипет, Каїр просто обожнюю, була там десятки разів, і для мене завжди Ніл, ну просто настільки схожий з Дніпром, і Каїр чимось енергетично, бо ну, лівий, правий берег там є також, от, також пов'язані з Києвом. От я завжди себе якось так відчуваю, дуже як вдома в Каїрі. І мені було так приємно, коли я це прочитала в вашій книжці, то я вам особисто від себе за це дякую, бо ну, от просто душа радіє цьому. Ну що ж, давайте трошки затронемо ще таку тему, дуже інтригуючу. І ось саме ваші аргументи, що богами та пророками євреїв були саме предки українців. Які є залізні аргументи саме цьому, що саме пророками і богами євреїв є предки українців? Наведіть їх, будь ласка.
Давайте розпочнемо з того, де знаходилася мітична країна богів Гіперборея. Гіперборея – це священна скитська територія, Ніперборея. На деяких стародавніх картах навіть писалося Скитія Гіперборея. За Велесовою книгою це Велика Борія. А тепер читаємо книгу старозавітного біблійного пророка Єзекіїля. Звідки до Ізраїлю прийшов вигляд подоби Господньої слави? З півночі, з Гіпербореї. І принесли його північні орди Гомера краю Магога Скитії, Рошу Росі на чолі з князем Гогою. І коли Єзекіїля пише, як ховав загиблого Гогу і його військо Ізраїлів, це тут цитата, Ізраїлів дім і весь народ краю, і знову цитата, і що він стане для них за пам'ятку, у нас є всі підстави заявити, що князь Росії Гога і став для ізраїльтян Богом Єговою. Їхній храм, до речі, називається добре відомим українцям словом та іменем цього князя Сіни Гога, синагога. Сподіваюся, цього досить для відповіді. Ну, а решту треба читати в нарисі, докладно пояснення в нарисі Гога і Єгова.
Так. Так, так.
Ну, що вам сказати, Сергій Васильович, сенсація за сенсацією. Я думаю, що дуже багато у нас буде зворотнього зв'язку під цим відео, тож запрошуємо вас, шановні глядачі, коментувати, ставити наступні питання. І Сергій Васильович залюбки знову і знову буде приходити до нас, щоб вам на них відповідати. А от я хочу ще все-таки один нарис ваш торкнутися про Ісуса Христа та Мойсея. І саме там ви стверджуєте, що Мойсей у вас з роду хазарського, а Христос українського. Та ще й більше того, ви стверджуєте, що Христос був язичником. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, читачі у нарисі, цьому нарисі про Ісуса Христа і Мойсея знайдуть чимало доказів цьому.
Так.
А тут я лише наведу цитату відомих англійських істориків Грехема Кларка і Стюарта Пігота. І покажу одну цікаву карту. Ну, що нам казали, що писали Кларк і Пігот? Вони писали, що Середній Схід, Індія, Пакистан, Месопотамія і Близький Схід були колонізовані людьми з над Чорноморя. Тобто Близький Схід, в тому числі Ізраїль, був колонізований людьми, що мешкали на території сучасної України. Там наші праотці засновували міста, будували храми, там панувала їхня мова і віра. Як доказ у книжці, у цій моїй книжці друкується ось така карта. Карта часів Ісуса Христа. Карта ця взята із Біблії, виданої у Ватикані італійською мовою. В українських бібліях ви таких карт не знайдете. Для гоїв гої про таке не повинні були знати. Так от, на цій карті є місто Скитополь, тобто місто скитів, яке було, до речі, головним у Декаполі, так званому Десятимісті. А ще тут є Табор, Ямнія, Пела, Турія, Тіра, Єрусалим, Єрихон. Це всі міста з давньоукраїнськими назвами, ну десь трошки відозміненими. Ну, ми не будемо там вникати зараз в даний момент. <clears throat> Як, до речі, і озеро Тиверіада. Це українська назва.
названа на честь наших тиверців. Згадайте місто на вашій рідній Вінниччині Тиврів.
Так, так.
Так, оце ж вона. А ще була область Галілея, названа на честь гілейців або галів-галичан, які прийшли сюди з наших земель. І ця Галілея, звідки походить Ісус, і чому ще він називається Галілеянин, була язичницькою. Ну, про питання язичництва і інші питання, знову ж таки, треба читати у нарисі.
Так.
Там докладно написано, я думаю, з відповідними доказами і посиланнями на відповідні джерела.
Так, так. Дякую вам дуже. Те, що Ісус галичанин, це взагалі таке, знаєте, з одного боку дуже гріє душу, а з іншого боку потребує ну, такого глибокого усвідомлення цього, тому що, ну, от раз і Ісус в вишиванці. <laughs> Ну, якось ось так. Знаєте, така, так, це
Ну, це цікаво, так цікаво. <clears throat> Але от треба почитати цей нарис, мої доводи, ці, які я наводю, приклади із інших джерел. І я думаю, все стає на свої місця. Ну і бачите, ми і спираємося на деякі докази і вчених англійських навіть.
не просто
Хто там, хто був, хто колонізував ті місця.
так, так.
І, до речі, в Велесовій книзі, про що ми говорили, теж згадується про те, що пішли руси туди і там будували, за морями будували міста і храми.
Підпишіться на канал Калина, натисніть на дзвіночок, щоб підтримати українське на Ютубі.
Тому ми і їздимо по всьому світу і відчуваємо цей наш дух, таку, знаєте, як наче присутність чогось нашого рідного. А зараз ви допомагаєте нам це усвідомити. Це я точно знаю. Я збирала себе як українку по всьому світу.